Доброго дня, шановні команди і телеглядачі. Ми починаємо другу відбіркову гру нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінеться команда української гімназії «Посіпаки Плюс»
Е, Отож, збірна української гімназії «Посіпаки Плюс». Юра, Богдан, Антон, Володимир, Марина і Валя.
та збірна Прикарпаття Обленерго «Світлі голови».
Отже, Андрій, бізнес-аналітик. Микола, фахівець-технолог. Віталій, фахівець к'ю пі ар. Ірина, старший інспектор бюро перепусток. Юліан, фахівець із ремонту апаратури. І я, Христина, фахівець документообігу, капітан команди.
Звісно, титули в членів Прикарпаття Обленерго набагато загрозливіші, ніж у команди «Посіпаки Плюс». Але обидві команди вже не новачки, обидві команди грали і в «Що, де, коли», і в ігри інтелекту, тому я сподіваюся, рахунок буде як мінімум солідним. Повторюю правила. Вони у нас цього разу трохи змінилися, але я все так само задаю сім запитань, на кожне з яких у вас є хвилина на роздуми. Через хвилину або раніше, якщо є версія, ви натискаєте на кнопку дзвінка, який є у вас на столі. На цьому час на роздуми для команди суперника та й для вас, зрештою, вичерпано. Команда суперник дає відповідь першою. Якщо правильна відповідь не звучить у жодної з команд, я даю додаткові тридцять секунд за тими самими правилами. Якщо правильна відповідь не звучить і тоді, я даю підказку і ще двадцять секунд на роздуми. Свою версію відповіді обов'язково записувати на аркушах паперу, які лежать у вас на столі, для того, щоб ми могли перевірити, чи це справді ваш варіант, чи варіант, який ви випадково підслухали з обговорення глядачів або команди суперника. Хоч я, на вашу чесність, звісно, сподіваюся. Хто набирає більше балів, той виходить у півфінал. Суддя, ініціатор і безпристрасний оцінювач нашої сьогоднішньої, як і всіх інших ігор, Володимир Іванович Макаров.
Якщо у команд немає запитань по суті правил, ми можемо починати. І запитання номер один. Легеньке, на розминку. Борис Крутієр вважає, що боготворити всіх жінок – це донжуанство. А одну – час. Є варіант у світлих голів. Збірна гімназії.
Отже, після дуже тривалого обговорення команда вирішила, що це кохання.
Боготворити одну жінку – це кохання. Приймається версія. Як гадає Прикарпаття Обленерго. Нагадую, у вас має бути ця версія вже записана на аркуші і показана оператору.
Відповідатиме Віталій.
Ми вважаємо, що це любов.
Ми не будемо зараз вдаватися в семантичні відмінності між коханням і любов'ю. Я просто дам додаткові тридцять секунд для глибших роздумів.
Релігія, релігія.
Може, це щось негативне?
Релігія.
Дурість взагалі.
До речі, там боготворити одну жінку – це хрестиянство. Типу, там, ну, там, в яких ж релігіях
Ну, яке ще боготворити одну жінку? Ну, мені, ну, варіант є релігія, який ще є релігія.
Боготворити одну жінку – це щось, ну, щось негативне, щось там, типу.
Ну, у мене перший варіант – це був жлобство.
Ну, чого?
Є версія у команди «Світлі голови». Знову, посіпаки, починаємо з вас.
Пиши, Марина, пиши.
Антон відповідає.
Отже, наша версія, що кохати одну жінку – це дурість.
Це дурість. Тобто донжуанство – це правильне рішення, на думку Бориса Крутієра. А як гадає команда «Світлі голови»?
Відповідатиме Ірина.
Ми вважаємо, що це вірність.
Вірність. Тобто, ну, варіанти тут, звісно, різняться. Я не знаю, між чим е, більша різниця, між коханням і любов'ю, чи між дурістю і вірністю, бо команди так дуже паралельно йдуть в своїх версіях. Е, я попрошу дати підказку Володимира Івановича.
Я хочу, щоб ви, мене чути, так? Я хочу, щоб ви згадали населений пункт в Іспанії під назвою Ла-Манча. Час.
Є версія команди «Світлі голови» вже втретє за це питання. Збірна гімназії.
Е, Марина.
Наша команда вважає, що це Дон Кіхотство.
Приймається версія «Світлі голови».
У нас аналогічна версія Дон Кіхот.
Дон Кіхотство. Ну, власне кажучи, так, Борис Крутієр, наводячи аналоги з літературою, вважав, що коли ти кохаєш багатьох жінок, ти Дон Жуан, коли боготвориш одну єдину, то Дон Кіхот. І те, і те, в принципі, не дуже добре. Рахунок один один завдяки Володимиру Івановичу. І запитання номер два. У Володимира Бебешка вони такі, а у Вовка з «Ну постривай» квітчасті. Які? Час. Є версія у команди «Світлі голови» знову. Як гадає збірна гімназії?
Нам українською, російською відповідати, тобто Співаючи, поющі.
Байдуже. Приймається версія. І свою уже записану версію.
Ми вважаємо, що це «Поющі».
Саме так, мова йшла про проект «Поющі труси» Володимира Бебешка і про ті квітчасті плавки, у яких постійно бігає вовк з «Ну постривай». Рахунок два два, йдемо рівно, і третє запитання. Третя серія про нього мала мати назву «Він знову бешкетує». У другій він повернувся. А як називалась перша? Час. Є версія у команди «Світлі голови», збірна гімназії. Прошу.
Пан Володимир знов.
Той, котрий живе на даху.
Е, будь ласка, ще раз на камеру озвучте.
Е, Той, котрий живе на даху.
Так, приймається версія, і як гадає
Відповідатиме Юліан.
Наша відповідь: Фантомас розбушувався.
Фантомас розбушувався. Е, отже, справа в тому, що е, третя, третя серія, наскільки я пам'ятаю, так і не вийшла. Можливо, хоча, можливо, я помиляюся. Е, у другій серії він повернувся, тому що обіцяв зробити це у першій серії. Е, і правильна від, правильну відповідь все-таки дала збірна гімназії. Мова йшла про мультфільм «Малюк і Карлсон».
Боже, я вже розхвилювався.
Запитання номер чотири. З рахунком, до речі, три два на користь гімназії. Письменник Сергій Буртян опублікував роман «Кіт», у якому є програміст Мельников, олігарх Корольов з донькою і ще один персонаж. Ми не питаємо про його дворянський титул. Назвіть ім'я, якщо прізвище героя Ізмайлович. Час.
Мельников, Корольов і Ізмайлович.
Якийсь там кіт, да, там щось.
Угу.
Та кіт про титул, це може якийсь лордований кіт?
Ім'я, ім'я маємо назвати.
Я, я взагалі не, не, не врубалася.
Я не знаю. Мене жодних
Так, якийсь варіант.
Згадую, ну там якісь Ізмайло.
Назвіть ім'я?
Ім'я.
Не титул.
Ні. Не
А що, якийсь князь е, Ізмайлович.
Мельников, Корольов, олігарх, тобто король.
Олігарх, дочка, щось там.
Мельник, Мельник, король, програміст Мельник.
Кіт, а чого кіт?
Кіт в сапогах.
Якийсь бегемот був кіт.
А, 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 а як його? Е, Карабас? Карабас Барабас?
Ні,
Ні-ні-ні-ні-ні.
Бегемот кіт був.
Людоєд, людоєд, як, як звали людоєд?
Людоєд?
З, з кота в сапогах.
Ну. А чого Ізмаїл? Ізмаїл чи Ізмаїл?
Ізмайлович. Людожер.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут мало бути нормальне ім'я.
Прізвище Ізмайлович.
Нормально.
Проїхали.
Тут є олігарх Корольов чи що?
Так, олігарх Корольов, програміст Мельников.
Кіт, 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 якийсь мур.
Гарфілд, Гарфілд.
Ні, то вже від фанарська версія.
Мурчик, сніжок.
Барсик.
А, а, а якщо Барсик, то Борис?
Борис.
Борис Ізмайлов, так, до речі, якісь такі є якась така хрень.
Щось таке є.
При Борис.
Борис, нажимати?
Жми.
Є версія у команди Посіпаки Плюс. Світлі голови. Як ви гадаєте?
Наша версія Людожер.
Людожер. Людожер Ізмайлович. Це хороша версія. Як гадає збірна гімназії?
Е, Наша команда вважає, що ім'я цієї кота Борис.
Е, мова йде про кота Бориса Ізмайловича, на думку вашої команди. Е, обидві версії приймаються, обидві версії, на жаль, неправильні. У вас ще тридцять секунд. Е, команда «Світлі голови» має версію і прошу. Посіпаки Плюс, у вас не було багато часу.
Ну, наша наступна версія Гарфілд.
Гарфілд Ізмайлович. Ну, насправді та є, є багато відомих е, попкультурних котів, тому на третій тур, якщо він буде, у вас вистачить версії. Світлі голови.
Відповідатиме Микола.
Ну, нехай буде Леон.
Леон Ізмайлович. І в оригіналі, я так розумію, англійською мовою цей роман називався The Professional, а не Кіт. Гаразд, я повинен на цьому моменті дати вам підказку. І вона, мабуть, щоб якось спростити вам життя, полягатиме у тому, що й ми не запитуємо про його дворянський титул, бо якщо ви здогадаєтесь про ім'я, титул стане зрозумілий сам.
О, Рекс. Рекс, типу це ім'я і титул.
Так, хай буде.
Є версія у команди Посіпаки Плюс. Прошу, світлі голови.
Відповідатиме Віталій.
Хай буде Карабас.
Карабас Ізмайлович. Приймається. Як гадають, остання версія, будь ласка.
Ми вважаємо, що це Рекс.
Рекс. Із... От це, насправді, поки що це перша відповідь, у якій я розумію, принаймні, внутрішню логіку того, чому ми не питаємо про дворянський титул. Але як могли, могли б здогадатися команди, це, ну, мова йшла про програміста Мельникова, олігарха Корольова з дружиною і так далі. Весь цей роман «Кіт» був перефразом на казку «Кіт у чоботях». І, відповідно, головного героя, який мав, ну, Карабас, в принципі, теж я розумію чому, який мав би стати маркізом Карабасом, звали Марк, тому що, оскільки прізвище Ізмайлович, коли ми його вимовляємо, ми чуємо, що він Марк Ізмайлович. На жаль, правильної відповіді не дала жодна команда. І рахунок все ще три два на користь команди Посіпаки Плюс.
Запитання номер п'ять. Капітан піратського корабля із фільму дві тисячі сьомого року «Страшенний англоман». Саме цим пояснюється його псевдонім, яке, втім, неосвічені матроси вважали погрозливим бойовим кличем. Час. Ну, як ви розумієте, назвати потрібно псевдо.
Англоман?
Ні, ну давайте, давайте це.
Філ.
Фільм.
Англофіл.
Це взагалі французьке.
Пірати Карибського моря.
Окей, а як?
Капітан Барбоса там.
Англоман.
Це не зовсім те, що.
Щось теж не дуже.
Капітан піратського судна, дві тисячі сьомий рік фільм.
Просто фільм про піратів, не Карибського моря.
Да, да, фільм про піратів. Ну там можна бути інше.
Англоман. На нашій мові чи на англійській Так що
Та на любій.
Горобець. Як горобець?
Погрозливо.
Sparrow, sparrow.
Ну ти що?
Sparrow.
Що тут
Не знаю.
Так не освічені ж вони були.
Коли ви, а фільм хоч тоді вийшов?
Без поняття.
Приблизно десь ті роки.
Ну, десь тоді, ну добре, давайте ще варіанти.
Е, е, Побєда, біда.
Ладно, це... Пиши.
Ні,
За що писати?
Ні, та перший варіант, який Валя сказав, поки що.
Горобець.
Ми, ми завжди зможемо закреслити, якщо... Ні, бо в мене якось не виникає більше варіантів адекватних.
Ну, бо я не знаю, на яких ви ще знаєте капітанів дві тисячі сьомого року.
Чорна борода.
Борода.
Чорна борода.
Рижа борода.
Та рудоборода.
Це може бути якийсь взагалі непопулярний фільм, але нам треба здогадатися, що в англійській мові.
Поріч, поріч, овсянка.
Є версія команди «Світлі голови». Посіпаки, прошу.
Я скажу, і наш варіант — це е, горобець або по-англійськи sparrow.
Sparrow. От, е, перший, першу спробу вами використано. Е, власне, я підозрюю, що горобець – це просто перша асоціація з капітаном піратського корабля, яка зараз приходить в голову будь-кому, і даю шанс команді «Світлі голови», у яких цей варіант уже має бути записаний. Він є?
Є.
Відповідатиме Віталій.
На нашу думку, це був капітан Порідж, вівсянка.
Porridge. Е, тобто, насправді, якщо дуже постаратись, загрозливо можна кричати будь-яке з цих слів. Тобто, якщо можна закричати «Porridge», і якщо дуже з натхненням це робити, то е, всі все одно будуть боятись. Але е, тридцять секунд у вас все ще є.
Я не знаю більше абсолютно ніяких капітанів.
Чекай, а, а,
Що, що, що таке Тобто любить англійську.
В смислі?
Щось з англійської мови взяв.
Наш, може, може назва, назва Англії, Велика Британія.
А це А, капітан Блад.
Це не пірат Карибського моря.
Ну, давай.
Ні, козацький фільм. А якщо ні, значить тоді не це.
Та все можна з Англії. Англоман, ну що ще з Англією може бути пов'язано, що англофіль.
Що якісь англійські імена загрозливі?
Він ж е, принципово не нападав на англійські кораблі.
Да, да. Варіант. Пиши, пиши.
Тоді що?
Блад.
А чому була?
Б. Б.
Кров.
Так.
Є версія у команди Посіпаки Плюс.
Відповідатиме е, Микола.
Нехай буде Папай.
Папай. Е, типу, от вони нападали, всі кричали «Папай», а вороги думали, що це їм так кричать «папа», типу, зараз з вами прощаємось, і е, тому це звучало загрозливо. Якось от так я це розумію. Прошу, команда Посіпаки.
Юра озвучує.
Ну, на думку нашої команди, це був капітан Блад.
Так, от це дуже хороша версія насправді, але е, це, це, це дуже хороша версія. Але я е, даю підказку, виходячи з того, що капітан все-таки був англоманом, е, це не просто фільм дві тисячі сьомого року, це екранізація роману відомого, принаймні за кордоном, письменника Ніла Геймана. двадцять секунд.
Відомий за кордоном.
Відомий.
Які слова англійські не знаю по
Тут вже англоман.
Ну, був такий Інгленд, прізвище було.
А це загрозливо, не дуже.
Ну, та хай буде яка різниця. У нас
Я без поняття, що це.
Поняття, не перше чую
Угу. Ага, книжка екранізована, капітан.
В цьому році.
Ніж, Барбароса, блін, чорна борода, рижа борода.
Дес, якийсь Дес може бути, ні, не Дес, або Кія, я не знаю, якийсь.
Ти сказав, що хороша
Що ми кажемо?
Є версія команди «Світлі голови», команда Посіпаки Плюс.
Ну.
Останній шанс.
Ем, наша відповідь knife.
Knife. Приймається відповідь, як гадають світлі голови.
Відповідатиме Андрій.
Е, ми вважаємо, що це England.
Е, ще раз перепрошую.
Ми вважаємо, що це England.
Отже, капітан Інгленд. Ну а зараз я поясню, власне, логіку самого запитання. Капітан був страшенним англоманом, захоплювався англійською культурою, костюмами, чаюванням і, в першу чергу, літературою. Само собою, неосвічені матроси не могли знати про такого письменника, як Шекспір. Вони вважали, що псевдокапітана всього-навсього означає трясе списом. Шекспір! От, власне, як це пояснює сам капітан Шекспір на цьому кораблі. Немає правильної відповіді. Рахунок зберігається попередній три два на користь Посіпак.
Запитання номер шість. І увага, в питанні є заміна. За повідомленням від ранку двадцять сьомого січня адміралові Макарову, Володимир Іванович тут ні при чому, е, і Красіну вдалося викрити три судна. Які чотири слова ми замінили словом «викрити»?
Боже,
Чотири слова, що забирає.
Викрити.
Три судна.
Чотири слова.
Ось типу виявити.
Викрити, виявити.
Знай... Побачити на радарі, ні?
Що, що за, що за адмірали взагалі? Хто знає?
Це радянський якийсь, напевно. Я там не знаю.
Макаров і хто?
Красін.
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 Можливо, що викрити.
Очолити, спалити, потопити. Це може бути, знаєш, якась громадянська війна, типу, якась хрінь, типу, де затопили.
Може.
Виявити та потопити.
Ні, ні, це три слова.
Взяти на абордаж.
Пустити на дно. Викрити. Може на аналогії викрити, що
Це зимою, це зимою, це зимою може е, взяти.
Вони морський бій, може, двоє грали між собою. І як тоді сформулювати? Вони це нереально, це просто викрити, типу, що...
Ні, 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 стоп, стоп, Юля. Може це то, що зимою, може вони їх, типу, взяли в полон по льоду якось там захопити.
Можливо, це по аналогії викрити щось. Викрити, викрити. Що, що можна змінити викрити?
Ну, то от питання.
Але чотири, три слова чи чотири?
Є версія команди «Світлі голови». Посіпаки плюс. Як ви гадаєте?
Володимир.
Можливо, ми неправильно зрозуміли питання, але у нас варіант затопити чотири судна.
Чотири слова має бути.
Нюанс був в тому, що чотири слова вам дуже правильно підказував капітан, підказувала капітан команди, тому ми послухаємо, як гадають світлі голови.
Відповідатиме Коля.
Наша версія – вивести на чисту воду.
Саме так, мова йшла про кораблі, які застрягли у арктичних льодах. І кораблі «Адмірал Макаров» та «Красін» виводили їх на чисту воду, щоб вони могли продовжити шлях. Як відомо, фразеологізм «вивести на чисту воду» – аналог до «викрити». Світлі голови прекрасно зрівняли рахунок, він три три. І ми граємо останнє запитання, яке може стати вирішальним, але хто зна, можливо, дійдемо до додаткових. Отож, запитання номер сім. До Міжнародного дня захисту прав людини киргизький омбудсмен навів дані про п'ятнадцять-шістнадцять тисяч людей, з якими це роблять щороку, пояснюючи традиціями. Який фільм можна навести як приклад боротьби з цим? Час. Є версія у світлих голів. Прошу.
Посіпаки плюс.
Пане Володимире, у вас є якісь варіанти? А,
Давай, кажи. У тебе є варіант, то кажи.
Весілля в Малинівці.
Весілля в Малинівці. Приймається варіант, як гадають світлі голови.
Відповідатиме Андрій.
Ми гадаємо, що це кавказька полонянка.
Ну, оскільки омбудсмен був киргизький, в тих краях справді викрадати наречених заведено. І кавказька полонянка – краща ілюстрація боротьби. Так, на останньому питанні з невеличким відривом всього в один бал в півфінал виходить команда Прикарпаття Обленерго «Світлі голови». Обом командам дякую за участь. З обома, сподіваюсь, зустрітись в подальших сезонах, а зі світлими головами і в півфіналі.